У Чернігові створять новий музей. Він буде присвячений історії нашого міста. Розташують туристичний об'єкт у будівлі старої поштової станції на Валу, яка зараз знаходиться за адресою Музейна 8. На цьому наголосив міський голова під час ранкової наради у мерії.
Если мы уважаем свою 13-вековую историю, мы обязаны изыскать на это какие-то незначительные средства. Значит, в этом году нам надо его восстановить. Значит, немедленно проектные работы. Как оно тяжело не будет, здание это наше, его надо сохранять, это раз. Вот второе такое здание, там, допустим, оно со своими проблемами, но мы такое уже не построим.
До того ж міський голова вкотре порушив питання довгобуду «Дворянське зібрання» на Валу. Навіть звернувся за допомогою до юристів та силовиків, оскільки недобудова значно псує вигляд історико-культурного заповідника.
Физически это строительство завершено быть уже не может. Вот, в силу того, что очень много лет эти кирпичи, они не были ничем покрыты. Сегодня, ну я не знаю, там надо техническую экспертизу проводить относительно того вообще, что с этим зданием делать.
Наразі власник забудови знаходиться за кордоном, тому необхідно шукати нового інвестора або, якщо буде висновок експертів, розбирати недобудований готельний комплекс за бюджетні кошти.